Розпочинаємо інформаційний вечір на С К один. На календарі тридцяте листопада, останній день осені та перший день нового робочого тижня. У прямому ефірі підсумковий випуск новин цього дня. Вітаю вас, як завжди, о цій порі ми розповідаємо про найцікавіші та найактуальніші події поточного дня. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Працівники житомирської кондитерки продовжують мітингувати. Три зами та секретар депутати попрацювали під час першої сесії. У грудні житомиряни отримують нові рахунки за газ. У Житомирі відкрили сучасну котельню на солом'яних пелетах. Генеральний прокурор України Віктор Шокін призначив керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Відповідний наказ Шокіна розміщено на сайті Ге Пе У. Як зазначається, відповідне рішення Віктор Шокін прийняв після того, як вивчив дані щодо тестування на знання законодавчої бази та загальної здібностей, переглянув відеозаписи співбесід членів конкурсної комісії з обома претендентами, ознайомився з їх особовими справами та провів особисті співбесіди з кожним із них. На посаду Холодницького призначено на термін п'ять років. Шокін, відповідно, звільнив Назара Холодницького з посади заступника прокурора Автономної Республіки Крим. Житомирську кондитерку досі лихоманить. Щодня мінус три мільйони гривень, щохвилини збільшуючи можливість втрати солодкого підприємства у Житомирі. Історія рейдерського захоплення може повторитися. Працівники фабрики не витримали і після кількаденного сидячого протесту вийшли на трасу Київ-Чоп, аби захистити своє право на роботу. Працівників розігнали правоохоронці, але вони не опускають руки та продовжують боротися. Про скандальні події більше у сюжеті Андрія Іванюка.
Не солодко живеться останніми днями працівникам Житомирської кондитерської фабрики. Люди вже четвертий день не можуть вийти на роботу через ряд причин, які сколихнули місто минулого тижня. Деякі високопосадовці з міста Києва намагалися паралізувати роботу товариства з додатковою відповідальністю Ж Л, але низка подій, які відбулися після цього, паралізували трасу Київ-Чоп. Перекрили головну автостраду України працівники кондитерської фабрики Ж Л. За п'ятнадцять хвилин після початку протесту на трасі з'явилися чималі затори та працівники поліції. Правоохоронці попередили людей, що їхні дії є неправомірними і караються законодавством України.
Карається штрафом від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти неподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до двох років, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років.
Та протестувальники не збиралися розходитися, що збільшувало розмір затору та напругу на трасі Київ-Чоп.
Керівництво заводу не бере на себе відповідальність за дії працівників.
Я, як председатель, голова спостережної ради, майже не контролюю ситуацію, тому що в основному займаються тими питаннями профспілки. Люди взялися за відстоювати своє право на роботу. Тобто зараз трудовий колектив сам вирішує, що вони роблять.
Якщо ж керівництво Т Д В Ж Л не контролює дії своїх працівників, за це взявся спецпідрозділ поліції. Одягнені у екіпіровку правоохоронці силою відштовхнули людей з дороги і звільнили рух транспорту у бік Києва.
За допомогою ось таких немаленьких хлопців людей змогли витиснути, та затор потрішки зменшується. Після того, коли звільнили частину дороги, яка веде до Києва, ми можемо бачити за моєю спиною, що зараз витискають людей, аби звільнити дорогу, і можна було їхати в Житомир. Ось міліція таким ось чином відганяє людей, які перекрили дорогу.
Поліція має забезпечити рух, що ми і зробили. Максимально намагаємося забезпечити безперешкодний проїзд транспортних засобів.
Люди обурені діями правоохоронців і обіцяють продовжити акції протестів до повного відновлення роботи заводу.
Люди добрі, що ви робите? Ви за народ, це ми в Європу йдемо, це ми куди йдемо, в якій державі ми живемо, де ця правова держава, щоб сьогодні викликати для жінок, які працюють сьогодні по дванадцять годин, сплачують податки, і щоб на них сьогодні спецпідрозділи ви-, ви-, висилати. Скажіть, будь ласка, на як-, на якому світі і в якій державі ми живемо?
А поки люди намагаються такими методами повернутися на свої робочі місця, керівництво кондитерської фабрики у правовому полі намагається відмінити ліквідацію підприємства, яке, за словами голови наглядової ради Т Д В Ж Л Ігоря Бойка, намагається захопити рейдерським способом депутат Верховної Ради Сергій Пашинський.
Ми сьогодні присутні в обласному управлінні юстиції, спілкувалися з паном Гарайом. Він абсолютно відмежувався, сховався від нас невідомо де, викликав поліцію на нас, що ми йому перешкоджаємо працювати. І на сьогоднішній день, на, на, на даний момент його ми не бачимо в його кабінеті.
Виробництво солодощів припинилося минулої п'ятниці. Кожен день підприємство втрачає три мільйони гривень. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Кадрові рішення під час першої сесії Житомирської міської ради сьомого скликання обрали секретаря міської ради, трьох заступників міського голови та склад виконкому. Подробиці у сюжеті.
Сьогодні у Житомирі призначили двадцять вісім нових чиновників. Депутати міської ради обрали секретаря, чотирьох заступників міського голови та затвердили виконком чисельністю двадцять три особи. Вже три години депутати міської ради намагаються обрати секретаря. Якщо і інші питання будуть так довго вирішувати, то цей склад депутатського корпусу мало чим буде відрізнятись від попереднього. Адже практика підкилимних договорняків лишилась, переконані деякі депутати.
Я проти пакетних політичних домовленостей. Я проти, аби вирішувалося кулуарно рішення, хто буде секретарем.
Більше того, пані Ірина говорить про тиск на депутатів напередодні сьогоднішньої сесії.
Сесію перенесли для того, аби добрати голосів. Ну, так переламати через коліно, зрештою. Де...
Когось ламали, ви знаєте когось до ваших депутатів з вашої фракції?
Я знаю, що були такі моменти, але...
Назвати імена.
Я знаю, що були такі моменти, але я думаю, що було б краще, якби кожна людина про це розповідала самостійно.
Ми запитали й інших депутатів, чи на них тиснули або намагались із ними домовитись.
Ну, до мене ця інформація не поступала, ніякого тиску не було, а це власне бажання кожного депутата брати, не брати, йти, голосувати, не голосувати.
Міський голова спростовує інформацію про тиск на депутатів і говорить про елементарні переговори із фракціями.
Это абсолютно нормальная ситуация, когда и секретарь и встречается с депутатами и ведет о чем-то с ними, презентует свою позицию. Я, я знаю, что Наталья Чиж встречалась там со всеми фракциями.
Сама пані Наталя вже визначила перші кроки на новій посаді.
Має бути проведений аудит розпорядників бюджетних коштів обов'язково. Потім ми маємо провести аудит землі міста Житомира. Громада має знати, чи, чим ми володіємо, чи ми можемо використовувати, розпоряджатися. Ось. І третє, що ми маємо, це провести інвентаризацію взагалі нашого житлового фонду.
Після обрання секретаря депутати за півгодини призначили нових заступників міського голови. Ними стали Олексій Ясюнецький, Матвій Хренов та Дмитро Ткачук. Визначились, зокрема, і складом виконкому, обмежившись двадцяти трьома членами, що наполовину менше попереднього складу. Всі інші питання обранці перенесли на третє пленарне засідання, яке відбудеться вже найближчим часом. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал С К один.
У грудні житомиряни отримують нові рахунки за газ за листопад дві тисячі п'ятнадцятого року. Для точного розрахунку обсягу спожитого природнього газу громадянам необхідно зафіксувати показники лічильника на перше число місяця та передати їх до ПАТ «Житомиргаз» впродовж наступних п'яти днів. На шести вулицях Житомира встановлять безкоштовні лічильники газу. З тридцятого листопада по третє грудня ПАТ «Житомиргаз» тимчасово призупинить постачання газу на час проведення робіт зі встановлення приладів обліку. Встанов... Відновлення газопостачання відбудеться одразу після встановлення лічильників. Ми запитали у житомирян їх очікування від нових тарифів та встановлень та ставлення до нових цін.
Вся справа в тому, я думаю, що це дуже дорого всім ві- про- ну, <laughs> треба платити. Але в мене субсидія, то мені трошки легше.
Так, непідйомно. Це дуже багато і, і дуже тяжко, в основному пенсіонерам.
А я оформила субсидію і все поплачу по субсидіях.
Ну, во-первых, э, конечно, э, тарифы, которые выписываются, да, допустим, и цена должна соответствовать качеству. Если будет надана качественно она, ну, соответственно, будет и хорошая цена, и мы готовы будем платить. А если цены не будет и качества услуг не будет по наданных, то смысл?
И морально, это, по-моему, каждый не готов к, этой, к этим сейчас оплатам, которые к нам придут. Потому что дохода нет, разницы. Доходы, расходы очень большая.
Ну, звичайно, не готові, тому що що ж, яка пенсія? Яка зараз у людей пенсія, які заробітні плати? Ви ж самі розумієте. А наскільки мені було відомо, що коли Служкін наш, був вже ж він виходець наш і працював у нас і у сфері електроенергії, і каже, що для Житомирщини він підняв тарифи самі найбільші, що це було дуже обідно, це таке говорили.
Ну ні, звичайно, ну такі ж тарифи, ви що? Тому що е, скрізь по місту скорочення на всіх підприємствах, тому що рівень життя у нас зараз упав до самого низу, тому що люди реально виживають зараз, а ціни, самі бачите, які, і в тому числі і платіжки.
Ну, люди завжди мають очікування на краще. Маємо надію, що щось зміниться в нашому житті, і наші можновладці передивляться ці тарифи і змінять їх.
Понад місяць увесь Житомир намагався врятувати маленьке життя. Ми розповідали вам про хлопчика, якому терміново потрібна пересадка серця. Родина Юри коштів на складну операцію не має. Але гарна новина все ж таки є. Юра Коханчук полетів до Індії, де йому зроблять операцію з пересадки серця. чотирнадцятирічний спортсмен із Глибочиці Юрій Коханчук, якому у вересні діагностували некомпактний міокардит, уже вилетів до Індії. Там, у клініці «Фортіс», йому проведуть термінову операцію з пересадки серця. Наразі збір коштів на лікування Юрка припинено. Про це повідомив батько хлопчика Олександр Коханчук. За увесь час збору коштів вдалося зібрати один мільйон триста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот сорок шість гривень та вісімдесят чотири копійки. Енергоефективність. У Житомирі відкрили сучасну котельню на солом'яних пелетах. Новинка обслуговуватиме загальноосвітню школу номер один. Котельне обладнання надане місту програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні у якості технічної допомоги.
У Житомирі стартував другий шведсько-український форум з чистих технологій, на який приїхали емісари міжнародних фінансових інститутів та міські голови і їх заступники міст України. Розпочали форум відкриттям нової котельні у школі номер один.
Мы выбрали вот такую простую школу, не показательную, не в центре города, потому что мы хотим на примере этой школы показать школу, какой она должна быть.
В приміщенні школи дійсно теплі батареї, можна сказати, що гарячі, хоча відчути зараз різницю, палили газом чи соломою, не можна, а от в платіжках за комуналку різниця відчутна. Економія від заміни котлів становитиме більше як півмільйона гривень на рік. Крім того, зникнуть викиди метану та інших шкідливих речовин при згоранні газу.
Коли спалюється пілета із соломи, то от, е, це на протязі півроку рослина взяла е, вуглець С О, С О два. І зразу його віддала назад. Тобто баланс не порушується.
Представниця ПРООН Ініта Паулович наголосила, що такі маленькі проекти енергоефективності здатні змінити глобальні світові процеси.
І сьогодні, власне, відбувається подія на конкретному місці, в, яка вписується в глобальний масштаб.
Далі учасники форуму відвідали утеплений за європейськими стандартами дитячий садок номер шістдесят три.
Починалась холода, у нас було в приміщенні десь починаючи шістнадцять-вісімнадцять градусів. Тут же ще, коли навіть не було включене тепло, у нас було двадцять два градуси. Коли вже підключили отоплення, у нас було до двадцяти семи градусів.
Учасники форуму мають можливість перейняти досвід Житомира у модернізації та утепленні об'єктів соціальної сфери.
Таких детских садов сегодня нет, но мы сегодня тоже ставим вот пеллетные котельные. Э, У нас сегодня тоже мы заканчиваем работу. Сейчас на музыкальной школе ставим пеллетную котельную. Потом.
Модернізувати господарство за рахунок лише інвестицій неможливо, переконані чиновники на місцях, тому вимагають державної підтримки.
Зараз розробляються програми і заходи, які в майбутньому дадуть, ну, скажімо, досить позитивний ефект. Зараз в цьому напрямку досить особлива увага.
Форум триватиме два дні. Завтра до Житомира приїздить велика делегація із Києва. Дмитро Клименко, Леонід Предаченко, телеканал С К один.